Наскільки здорожчають електрички з 1 січня 2026 року? А перед тим, як я почну все роз'яснювати, підпишись, постав лайк цьому відео, щоб завжди мати корисну інформацію про авторинок. Окей, let's go. Зараз ми сплачуємо з вами акцизний збір 1 євро за 1 кіловат ємності батареї. Тобто при розмитненні автівки зі 100 кіловатною батареєю розмитнення вам обійдеться у 100 євро приблизно. Це, наприклад, Tesla Model X, Zeekr 001, Polestar 4, Mercedes EQS, ну а також BMW iX50. Решта батареї має менше, тож і акциз буде меншим. Тобто, фактично, імпортуючи автомобіль, ви сплачуєте вартість самого транспортування, а також акциз ті самі 100 євро за ємність батареї. При цьому зовсім не важливо, скільки коштувало авто за кордоном. Вартість розмитнення була та сама і залежала виключно від ємності батареї. З 1 січня все буде інакше. Відтепер вартість авто буде напряму залежати від того, скільки коштувало авто на тому ж аукціоні. За основу буде братися інвойс, до нього буде додаватися вартість транспортування. Скоріше за все, це буде фіксована ставка 1,5-2 тисячі євро. І від цього всього треба буде заплатити 20% ПДВ, 10% мита та 1 євро за 1 кВт ємності батареї. Така ж сама формула діє зараз при розмитненні авто з ДВС. Ви не повірите, більш за все підскочать ціни на китайські та європейські автомобілі. Їх ціна купівлі вища, ніж тих самих американських автомобілів, тому що вони продаються без ушкоджень. Американці теж здорожчають, але трошки менше. Скільки ж це на практиці? На новий Zeekr 001 або 7X ціна зросте на 8-10 тисяч доларів. На Volkswagen ID4 або UNYX на 5-7 тисяч доларів. На американський Tesla Model Y ціна зросте приблизно на 5 тисяч доларів, а от на Tesla Model X ціна зросте суттєвіше на 8-10 тисяч доларів. Однак ми очікуємо зниження вартості авто на американських аукціонах та вирівнювання цінової політики найближчими місяцями після вступу в дію нових правил. Це, до речі, пов'язано не тільки зі змінами на українському ринку. Казахстан, до речі, теж впроваджує такі ж мита з 1 січня 2026 року. Ну а ми з вами розуміємо, в яку країну ці самі машини будуть їхати далі. Тож, друзі, не вішаємо ніс, все буде Україна.